Йоу, як життя? Я Ярик, і сьогодні у нас нове відео по розкиданню курячого помьоту. Як ви бачите, розкидаю я курячий помет трактором Кейс Quadtrac. Цим трактором я замінив свій трактор Big Bud. Тому що Big Bud вже був заслабий для цього такого, скажімо, немаленького розкидача, тому я вирішив взяти такого трактора. Як ви бачите, цей агрегат реально гігантський, щоб ви розуміли, в цього агрегата влазить 70 тонн курячого помету або інших кизяків, так скажемо. Розкидач реально, реально гідний, тільки мене підманули. Зараз покажу в чому. Дивіться. Якщо ми тут будемо дивитися, то у цього агрегата ширина розкидання 15 метрів. Але якщо ми отут подивимось, тут, напевне, із двох проходів нема 15 метрів. Куди він поїхав? Що? Ні, чувак, ну ти не туди трохи поїхав. Як ви бачите, із найманцями тут є реально проблеми, того що розкидач трохи багає найманців. Звичайно, цей трактор із цим агрегатом не їде. Вообще. Майже не їде, точніше. Їде всього-навсього. А ось зараз вже розігнався, ну коли стартує, їде всього-навсього 8 кілометрів. Розкидання потрібно не тільки в цій грі, а й в реальному житті. Приносить дуже великі плоди. А на цьому я буду відео закінчувати. Знімав і монтував це відео я. До скорих зустрічей.